Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцятого року. Ми знову приїхали на демополе компанії Сингента в господарство «Олімп», яке знаходиться в Черкаській області, Кам'янському району. Для того, щоб подивитись, як вже спрацювали препарати, які ми внесли, та взагалі як розвиваються культури на нашому демополі. Отже, пропоную почати з ріпаків. тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року на ріпаку було внесено Амістар Екстра у нормі один літр на гектар та Пленум у нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар. Давайте подивимось, чи спрацювали наші препарати і чи чисті, чистий наш ріпак. Сьогодні зі мною на даному демополі знаходиться регіональний технічний експерт по Черкаській області Микола Степаненко. Микола, двадцять першого числа було внесення після сходу гербіциду Люміса. Розкажи, будь ласка, в яких нормах і як, на твою думку, він спрацював?
Тут було внесено два літра на гектар Люміса. Як ми можемо бачити, в даному полі всі бур'яни знищені, кукурудза себе почуває нормально, конкуренції ніякої в неї немає.
Микола, з кукурудзою розібрались. Розкажи, будь ласка, що і коли вносилось на соняшнику?
На соняшнику ґрунтово було внесено Примекстра Т З Голд в нормі чотири з половиною літра на гектар. Давайте поглянемо, як вона справилася зі своєю роботою. Як бачимо, на даному полі бур'янів ми не спостерігаємо. Соняшник розвивається нормально, конкуренції в нього немає. Очікуємо на гарний врожай.
А ми перемістились на поле з пшеницею, де за останній місяць теж були, були внесення. Микола, розкажи, будь ласка, що вносили, в яких нормах?
тридцятого квітня тут було внесено елатус ріа в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар з додаванням енжіо нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар. Давайте поглянемо, як вони спрацювали. Як бачимо, прапорцевий та підпрапорцевий листок у нас абсолютно чистий та здоровий. Ушкоджень від шкідників ми не наблюдаємо. Отже, слід зазначити, що дані продукти справилися зі своєю роботою на відмінно.
Також тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року було посіяно сою у нормі сімсот двадцять тисяч насінин на гектар та на глибину чотири сантиметри. Микола, розкажи, будь ласка, як, е, було підготовлено насіння до посіву і які засоби вже вносились?
Насіння було протруєне Максимом Адванс в нормі два літра на гектар, а також з додаванням інокулянта Атува з Премаксом. Після посіву було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра T Z Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар. Давайте поглянемо. Гербіцид працює добре, відмічаються поодинокі злакові, злакові бур'яни, але в цілому поле знаходиться в доброму складі.
Микола, дякую тобі за надану інформацію, а ми і надалі продовжимо слідкувати за розвитком подій на цьому демополі. До зустрічі!